Хочу вам показати, як з простих гантельок зробити магічні. Що можуть магічні гантелі? Вони можуть зробити все моє тіло красивим, але треба по-особливому стати. Подивіться, будь ласка, на ті акценти, які я вам пораджу зробити, бо вони працюють з першої чайної, кофейної ложечки. А ця жінка качнула навіть ягодичні м'язи, бо в неї великий досвід. Але якщо ви хоч так станете, я вам вас запевняю, що ви дуже багато зробите, особливо виключно для себе.